Якою ви вважаєте доцільною зараз ціну за один кілометр? Скільки от вона є зараз і якою треба зробити?
Дивіться, сьогодні в Києві важко сказати, сьогодні дуже багато чинників впливає. Розумієте, стан війни, стан того, що дуже багато з'явилося нових учасників зі своїми автомобілями.
Так.
Вони поки тимчасово можуть надавати такі послуги за таку низьку ціну. Не тільки почнеться ремонт автомобілів, зараз треба купляти зимову гуму, так далі, да, ціни будуть зростати.
Так.
Да. Сьогодні ми не можемо назвати таку ціну, але як іде весь світ. Нормальна ціна одного кілометра в таксі – це вартість одного літра палива. Да. Якщо ми візьмемо, не будемо брати там бензин 50 гривень сьогодні літр або 48, візьмемо навіть один літр газу 28 гривень, да, то це нормальна ціна має бути 28 гривень кілометр.
Так.
Сьогодні в Києві є ціна від 8, мабуть, до 20 гривень кілометр.
Угу.
Да, за 20 гривень вас будуть везти на тому ж вокзал, на BMW, на Lexus, да.
В такому разі, чи слід чекати здорожчання ціни? От у найближчі часи ми, напевно, що чекаємо на початок сезону, там з вересня.
Я думаю, що його да, з вересня, з настанням холодів потрібно буде чекати. Воно буде зростати поступово, критично нічого немає. Але ще раз нагадаю, що таксі – це є один з найдорожчих привілейованих таких якби ексклюзивних видів транспорту. Да? Тогда, як казали, як говорили класики, там, да, наші громадяни в булочну на таксі не їздять. Хоча в Києві на таксі їздять і навіть ближче, ніж булочна.
Я розумію. Куди завгодно, з одного парадного у інше були такі випадки.
Да? В інше, да, навіть не в булочну, навіть ближче. Да.
От дивіться, якщо ми з вами говоримо про те, що приблизно там 28 гривень має коштувати один літр проїзду на таксі, один кілометр проїзду на таксі, це звичайне таксі в такому разі, якщо там VIP, до якої вартості може дійти?
Один кілометр. Ну, дивіться, в VIP якраз питань немає. Да. В VIP сьогодні теж є такі, що машина може коштувати і 5 тисяч гривень у день, і 10 тисяч гривень у день. Сьогодні є також в Києві багато іноземців, там журналістів, вони на все є свій якби спрос.
Так.
Але дивіться, сьогодні середня поїздка в Києві вартує близько 150 гривень, да, так далі. Навіть якщо воно, це в середній її да, розумієте, це її там протяжність середня буде нехай там 8-10 кілометрів.
Ну це замало, це я навіть як користувач вам кажу. Так.
Якщо вона осінню зросте там до там, 180 до 200 гривень, це ні для кого критичним не буде, але і вона питання перевізника не вирішить.
Питання і не вирішиться питання ж.
Розумієте, дешеве таксі, споживач повинен зрозуміти, дешеве воно може бути тільки за рахунок якості і безпеки.
Так.
Да? Якщо сьогодні ви їдете в дешевому на лисій резині, да, то зимою вам придеться їхати на дешевому, це вже або без коліс, або його толкати.